Вітаю вас, друзі, на Зінчук Подкаст. Я зараз вам докажу, що це дві, дві різні людини, і то, що влада нам бреше. А тим часом підпишіться, поставте коментар, лайк і розповсюдження. Прошу кожного з вас розповсюдження цього відео. І хочу запитати, от запитати, вони знову втирають нам якусь діч, якісь історії щодо того, що цей чоловік, от та, та ця історія щодо він, типа, нібито мусив зробити цей кримінал ради того, щоб забрати дитину. Ви розумієте, на Банковій там вже вони щось переборщили, щось вже вживають, напевно, заборонені речовини. Скажіть, це оце, от, оця от людина, котра, бо дивіться, бодібілдер, і цей просто от підліток, котрий там на велосипеді. Ну, може, там в двадцятих роках чи тридцять, двадцять-тридцять років йому. Це зовсім двоє, двоє різних людей. Ви знаєте, після того, як я коли робив дослідження щодо Фаріон, коли там у цього хлопця, у нього там, ям, вибачте, ямочки появилися чи зникли, а потім кадик. О, зараз, знаєте що, я вам покажу. От реально покажу всі ці моменти. Так. А ми зараз а, заходимо буквально з, з, щодо я робив до Фаріон. А подивіться, тут у нього кадик буквально за, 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 день, за день, один день у нього наріс кадик. Розумієте? І тут виходить, що, чи, наприклад, оце от щодо Фаріона, коли роз, робив, робив розбір, різні люди, кадик, ямочка появилась, губи, вуха, вуха ці, зовсім інакшого формату. У цього хлопця і того, що а, а, там був на відео, там коли засняли щодо Фаріон. Так само і тут із а, Парубієм. Я хочу, щоб ви звернули, що це такий маленький, а потім, через, вибачте, через ніч він, у нього наросло. Як може бути? От скажіть мені, що це так, от він такий був великий, а потім бах і виріс. Знаєте, можливо, якщо там людина була б, наприклад, там би велика би, і він би, можна сказати, він не одягнувся би, так? Він не одягнувся і, типа, почав там скинув, все інше, але ж, вибачте, там вже мала людина, він не міг маленьким бути і стати великим, розумієте? Ну, навпаки, б вийшло б, якщо б там накидав би на себе, як той, на ту цибулю, вибачте. І знаєте, ще один момент. Просто враховуючи, що Володимир Зеленський має таких потужних менеджерів, коли ти, наприклад, щодо підрозділу Шеремета, типу Ріфмастера, що була ситуація, також звинувачення просто без, там, не, не сходяться. І я хочу, щоб ви звернули увагу щодо Шеремета, зараз я вам покажу. Дивіться, от також вони звинувачили, тако, тако, у них якась проблема. Вони звинувачують людей І хочуть, щоб вони зізналися. От хочу показати щодо Шеремета. Та ж сама ситуація, що зараз з Парубієм трапилася о, в тому кейсі. Що, бачите, за день, він буквально, ну, буквально день за день був такий, а потім по версії слідства він став такий, то, потовстів зразу. Так само, як і у нас був дрібний, а потім буквально через за тридцять шість годин, як вони сказали, людина просто взяла і стала бодібілдером. І ви знаєте, ти ще подивитися тут ще один момент, це котрий існує щодо цієї сумочки Глово. Також у порівнянні до плечей. Бачите різницю? Бачите різницю яка? Що це а, в, ну, йому прямо всі плечі. А, ви розумієте, сорок два. І сорок два, я тут знову ж таки подивитися, сорок два сантиметри. Це плечі його, сорок два сантиметри. Тут сорок два сантиметри є? От скажіть мені. І, напевно, я не знаю, що вони йому, вони йому пригрозили чимось, чи йому дали якісь, якісь препарати, щоб він зізнався. Чи вони мають на нього якісь, я не знаю, це ЦАП відбувайло. Тут просто, знаєте, так називається наростив м'ясо. Просто, знаєте, от це м'язи нарощуються при Володимиру Зеленському, просто всі починають просто ставати великими і потужними, із м'ясом. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте це, за цю, за цю ситуацію взагалі. І, як я казав, вони просто ліплять кожен раз. І, знаєте, я хочу, щоб ви також поставили вподобайку, написали свій коментар і розповсюджували це відео. Також допомагали зе ес у. Щодо допомоги зе ес у, я хочу порекомендувати фонд Юрія Бутусова. Пишете просто в пошуковій системі Юрій Бутусов фонд, і він дасть, він там є все повністю підзвітність і щодо допомоги зе ес у. А щодо Володимира Зеленського, йому треба йти в відставку. Як і міністру внутрішніх справ відставку. Так само, як і всім цим менеджерам відставку. Доскільки це все буде тривати? Котрі вони вішають лапшу, вони просто роблять, я не знаю, вони думають, що це така версія, така правдива, але я не можу повірити, от просто не можу повірити, що це можливо. Оце от можливо, що отак от чоловік був такий, і потім через ніч став таким. М'язи наросли, так?
Я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи, одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи, яка не словами, а силою, зброєю і своїм життям це довела.